Це явище таке я бачу вперше.
Сам владика Феодосій, коли він побачив ці фотографії, які я йому скинув, він сказав, він такого ще якби не бачив. Це відбулося двадцять сьомого березня. Я виходжу з алтаря, зупиняюсь десь тут по центру храму, по моїй кожі відбулись такі якісь, ну, якийсь такий мандраж такий невеличкий.
Вона дивним чином відобразилася саме на стіні.
Як сотворив Господь це, ми не знаємо.
Це дивне відображення ікони Христа Спасителя, Нерукотворного Спасу.
Дійсно чудо, це не творіння рук чоловічих.
Возлюблені в Господі брати і сестри, сьогодні ми наблизимося до дива, яке сталося в селі Васютинці Чорнобаївського благочиння Черкаської єпархії. У храмі святителя Миколая на стіні з'явився відбиток образу нерукотворного Спаса. З благословіння митрополита Черкаського і Канівського Феодосія ми з оператором відправилися на місце події, щоб поспілкуватися з Чорнобаївським благочинним та настоятелем храму, у якому і з'явився цей відбиток. Отче Іоанн, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Розкажіть нам, будь ласка, про це місце, що тут відбулося, що ви тут знайшли і взагалі, як ви це знайшли?
Перед Пасхою ми вирішили в цьому храмі прибрати. І коли ми познімали ці ікони, вирішили помити ці стіни. І після того, як помили стіни, зразу не було нічого. Ну, сама та людина, яка мила ці стіни, вона нічого не бачила, якби. Я виходжу з алтаря, там свої, свої займався роботою. Зупиняюсь десь тут по центру храму, повертаюсь, щось таке в мене вроді відчуття якесь дивне. Так подивився, думаю, може мені щось показалось. Тоді підійшов ближче. Підійшовши ближче, я побачив щось, щось таке незвичайне. Такий, знаєте, аж, як кажуть, по, по моїй кожі мандраж такий невеличкий. Тоді я погукав цю дівчинку, кажу: Танечка, ну подивіться, ви щось бачите? Вона каже: да, батюшка. І такий самий мандраж по тілу. Тоді я погукав Славіка, погукав дівчат, які на дворі там прибирали. І у всіх такий був одинаковий стан. І всім людям, яким я показував пізніше трошки, в них таке саме було відчуття. На цьому місці висіла ця ікона, Спас, нерукотворний образ його. От. І саме, саме в такий лік і перебився на, на цій стіні.
Тобто це просто переміщена ікона в сторону, а була вона раніше тут, так?
Так, так, так. І звичайно, що всі люди, які приходили вже після того, У всіх було таке враження, от щось, щось незвичайне.
Цей образ помітили зразу ж після того, як зняли.
Ні-ні-ні, нічого не було. Після тільки як помили стіну, навіть нічого не було.
Просто була пуста стіна. Помили стіну, нічого не було.
Я запитав, а що на ньому було? Там просто було таке павутинячко, там було якесь цей, протерли, не було нічого.
Ага. Це було в один той самий день.
Це в один той самий день, ну десь може годинка, півтори, може дві, там, ну плюс-мінус воно ж.
Отче, а які були ваші перші дії?
І я тако сфотографував на свій телефон і зразу думаю, ну кого спитати, звичайно, владики.
Угу.
Що він на це все подивився, він сказав свою думку, свої враження, і що нам далі робити, як до цього ставитись. От, він спитав, сфотографіруйте мені тилову сторону, з другої сторони ікону, що на ній є.
Угу.
Там, звичайно, не було нічого.
Ще дуже цікаво, як зреагували не тільки прихожани, а взагалі в селі, чи про це знають, про цю подію?
Звичайно, воно вже того ж вечора, того ж дня вже багатьом було розказано про таке диво, про таке чудо, про явлення. Звичайно, тоді ми вже повідомили, на Пасху вже ми це зробили, відкрили, якби показали людям. Люди підходили, всі дивились, цілували, прикладались.
Отче Валерій, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Розкажіть, будь ласка, нам про відбиття образу нерукотворного Спаса на стіні.
Ну, звичайно, що е, насамперед для нас це стало такою несподіваною, приємною новиною, адже на своєму життєвому шляху, маючи вже певний духовний досвід, я бачив багато відображень різних ікон, які відображалися там на склі чи на інших предметах, але зазвичай їх, ну, певним чином можна було пояснити з наукової точки зору. Так це явище таке я бачу вперше.
А як, на вашу думку, чому це відбулося саме зараз?
Я думаю, що це все Господь посилає нам підтримку свою в непростий час, який ми зараз з вами переживаємо.
А як ви, отче, плануєте далі розвиток подій навколо цього явлення образу? Можливо, якісь будуть паломництва, якісь будуть е, оголошення про це?
І, звичайно, що паломники, я думаю, що це неординарне, тому що сам владика Феодосій, коли він побачив ці фотографії, які я йому скинув, він сказав, він такого ще якби не бачив. І це, звичайно, вразило його і не тільки його. І я думаю, що кожна людина, яка буде прикладати, звичайно, що буде відчувати, що це не просто щось, а це надзвичайно щось важливе в житті цього приходу і не тільки.
Будуть щотижневі молебні біля цього образу кожен тиждень. Який день ми вже визначимо, але це буде на постійній основі.
Доїхати до села Васютинці з міста Черкаси можна автомобілем. На під'їзді до міста Золотоноша повернути праворуч на трасу Ен нуль вісім.
у бік Кременчуга. Через тридцять сім кілометрів, проїхавши населені пункти Іркліїв і Первомайське, повернути праворуч у бік села Васютинці. Свято-Миколаївський храм розташований в центрі села на вулиці Соборна. Наша поїздка до села Васютинці була в шосту неділю після Пасхи про сліпого. Цього ж дня з благословіння митрополита Черкаського і Канівського Феодосія село Васютинці відвідав вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн. Владика звершив у Свято-Миколаївському храмі божественну літургію та молебень перед новоявленою іконою, після чого всі присутні в храмі з молитвами прикладалися до відбитку ікони Спасителя. Також наприкінці літургії архієпископ Іоанн звернувся до пастви зі словом проповіді, зазначивши важливий привід для нинішньої урочистості.
Ми всі наповняємо Церкву Христову. Там, де двоє чи троє, сказав Господь, зібралися во ім'я моє, там і я серед вас. І ми составляємо Церкву Христову. І чудеса, які Господь нам посилає, ми не можемо сягнути. Господи, прости нас. Благослови і вразуми, щоб ми розуміли серцем і душою, який всемогущий промисел Божий. Будемо молитися, прибігати і утверждатися в вірі, що Господь своєю силою може здійснити в один миг все.